Речі, які в дитинстві мені подобались, а зараз ні. І перше — це багато спати. Я пам'ятаю, як зранку мене мама будила до школи, і я так думала: блін, ну хоча б ще якусь годинку, хоча б полежати. І коли в мене були або якісь канікули, або вихідні, я спала просто до 11 години, до часу таке навіть було. Я залежна від сну навіть сьогодні. Але зараз, навіть якщо в мене вихідний, я все одно буду прокидатися зранку, там 7, 8 година, тому, ну, мені шкода цього часу. От і коли я сплю, я можу скільки всього зробити. Наступне — це мати багато друзів. У мене зараз дуже багато знайомих, лише одна подружка. Знаєте, можливо, я якось думаю трошки по-іншому, тому що для мене друг — це прям друг-друг, ну от найкращий друг і все, і знайомий. Просто друзів в мене немає. В дитинстві навпаки, ти сказала, як тебе звати, тобі сказали, як когось там звати, все, ти мій друг. Я не скажу, що це погано, це офігезно, коли в тебе багато друзів, але часу їм потрібно приділяти також багато, якого в мене завжди недостатньо. Наступне, я хотіла бути така, як всі. Мій ріст метр 50, мені 21, ну тобто більше я вже не виросту. І мене в дитинстві, я також була маленька, мене мама виховувала, от вона мені ніколи не прививала якісь комплекси, ніколи такого не казала, вона навпаки робила це моєю ізюминкою. І я виросла з тим відчуттям, що та, я трошки менша, ніж інші, але це класно. І в мене друзі були хороші, вони завжди носили мене на руках. Але все одно це не відміняє того факту, що я хотіла бути одного росту зі всіма. Наступне, в дитинстві, напевно, до років 19 я хотіла жити в своєму місті. Я не знаю, чому, тут немає ніякої перспективи, тут немає куди рости. Ну, я згідна, кожне маленьке містечко має розвиватися, але чомусь, я не знаю, мені не подобається жити прям в своєму. Ну, занадто вже воно маленьке. Я би хотіла жити по типу в таких містах, хоча б як Хмельницький, я з Хмельницької області. Наступне — це весілля. Отут трошки інша історія. Мені колись воно не подобалося. Ну, взагалі така подія, щоб я пішла, я дитина, я пішла до когось на весілля, клас, прикольно. Але я не хотіла весілля, коло мене сиділа подружка моя, яка малювала себе в весільному платі. Я думала: боже, <laughs> що ти робиш? І я ніколи не хотіла весілля. Ніколи. Зараз я виросла, моя думка не змінилася абсолютно, навпаки, я ще більше впевнена, що в мене його не буде. Наступне, як і всі діти, я любила їсти дуже багато цукерок, це були мої улюблені. Я хотіла їх, я просто мріяла, коли мені принесуть отакий великий, ну, кілограм, коротше, пакет такий цукерок, я їх всі з'їм зараз. Зараз у мене є можливість, але немає бажання. Наступне — це каре. У мене колись було достатньо довге волосся, і я просила дуже маму, щоб його трошки підстригти. Мама мені отак, ну, трошечки, знаєте, підрізала, але ніколи отак прям коротко не було. А я дуже хотіла. І дякую, це той випадок, коли я дякую мамі, тому що, ну, зараз мені то не подобається. І останнє — це чистити зуби. Я ненавиділа в дитинстві чистити зуби. Мене змусити, то просто я їх чистила. Але зараз я чищу зранку і ввечері, а раніше, ну, зранку хоча би було. Але мене то робити змушувала мама, тому все, в принципі, ок було з зубами.